Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми вирушимо в дивовижну подорож. Там живуть цікаві герої, які вміють рахувати. Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. Казочка починається. Казка про Цифрика і загублені числа. У чарівному лісі жив собі маленький гномик на ім'я Цифрик. Він дуже любив рахувати. Він рахував яблука, грибочки, хмаринки, усе навколо. Одного дня він прокинувся і побачив, що його улюблений мішечок з цифрами зник. Там були цифри від одного до п'яти, кожна різного кольору.
Ой-ой.
Зітхнув Цифрик.
Без цифр ніхто не зможе гратись у рахувалки.
І він вирушив у подорож, щоб знайти їх. І ось перша зупинка – галявина зайчика-стрибунця. «Привіт, Цифрику», – сказав зайчик. «Я побачив, як до нашого лісу втік червоний м'ячик з цифрою один».
Один це я, самий перший у ряд. Мене всі люблять, і я всім рад.
Далі Цифрик зустрів їжачка, який катав два каштани.
Це ж цифра два. Ось вона.
Зрадів Цифрик. Двійка посміхнулась.
А я друга цифра.
Так Цифрик знайшов усі цифри. Три ховалась серед трьох квіточок. Чотири танцювала з чотирма метеликами. П'ять гойдалась на гілці з п'ятьма пташенятами. Цифри повернулись до мішечка, і знову у лісі зазвучали рахункові пісеньки.
Ура!
Ура! Раділи всі.
Цифри знову з нами.
Цифри знову з нами! З того часу Цифрик кожного дня грає з дітьми у веселий рахунок. А зараз ми з Цифриком будемо грати. І все, що у лісі зустрінемо, будемо рахувати.
Молодці, малята! Дякую за увагу. До нових зустрічей!